Як ви вже знаєте, відбулось вбивство Андрія Парубія, вже є відео того, як це сталося. Андрій Парубій, хто не знає, це активний учасник Майдану, був на Майдані там майже головним, потім він був головою Верховної Ради, секретарем ер ен бе о, потім головою Верховної Ради. Брав участь у Майдані дві тисячі четвертого року, Ющенко так. Був ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році арештований там за е, якісь мітинги і так далі. Тобто людина така революційна. І ось довго, довго не потрібно було чекати. Я от в попередньому відео, відео сказав, що будуть версії, і я навіть здогадуюсь, кого будуть звинувачувати. І от, будь ласка, проходить буквально одна година, там дві години. Вбивство Андрія Парубія могла здійснити Росія. Нардеп від фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович. В'ятрович – це той, що мозок всім пропарював, просто капець як. Ось ця людина, яка єдина знала, як правильно трактувати історію, тепер сидить у Верховній Раді, в Європейській солідарності, а депутати, до речі, Європейської солідарності, я їх двічі чи тричі в ефірах зустрічав, нічого, крім хамства, від них не, не було в мій бік. Ну, це капець, насправді. Єдине, з ким, е, з ким нормальні були такі якісь комунікації, це Олексій Гончаренко. Інші то називають тебе е, єресь, що ти несеш, то якусь ахінею, то просто лютий треш. Знаєте, від Європейської солідарності залишилась тільки солідарність, зборище таких, на мене, на мою точку зору. Так ось В'ятрович сказав, що це Росія винувата. Вже він знає. От В'ятрович, сидячи в себе, напевно, на дивані, вже провів розслідування, і він вже готовий сказати, що це е, от Російська Федерація. Могла здійснити Російська Федерація. Чому? А тому що е, спікер Верховної Ради перебував у списках Російської Федерації на ліквідацію та мав біля себе охорону. Я не знаю про ті списки, ходили якісь списки на ліквідацію. Ну, знаєте, автентичність списків Бог його знає. Після Майдану тих списків було море на різні ліквідації. Я пам'ятаю, що політики ходили по ефірах і розказували, що вони в цих списках на ліквідацію. Це було таким мужнім, знаєте, таким, що ось вони в цих списках, герої, герої. Я думаю, якби вони були реально в списках на реальну ліквідацію, то а, не ходили б по ефірах показувати, що вони в списках, а ну, як мінімум берегли б себе. От, зокрема, на відео видно, що Андрій сам іде по Львову, ні охорони, нічого немає. Хоча сам В'ятрович сказав, що а, у політика а, повинна була бути охорона, але водночас він зазначив, що в останні місяці біля політика не бачили охорону. Не бачили.
Чому так, невідомо. Андрій йде просто в там штанішках чи шортиках, у нього кросовочки, якісь футболка легенька. Він іде, говорить по телефону, не помічаючи, що навколо відбувається. За автомобіля вибігає людина і здійснює вісім пострілів. Це все є на відео, в мене в Телеграмі є, знайдете Телеграм, Сергій Ягодзінський в пошуку Телеграма. І повірити в те, що це е, якась розборка, вже не можна, тому що вже видно на відео, це ну, з високою долею ймовірності абсолютно замовне вбивство. Хто його вчинив, подивимось. І ми з вами вже мали нещодавно, ну це вже більше трішки року тому назад, вбивство Ірини Фаріон. Тоді теж говорили про російський слід, і нібито це Росія винна, а потім виявилося, що російського сліду там і близько немає, що це молода людина, яка доволі дивно себе поводить. А, і, і все, і тема російського сліду зникла миттєво. Хоча, можливо, Ірина Фаріон теж в списках на ліквідацію була, не знаю. Це все дуже така історія. Я б не хотів, щоб е, сьогодні народні депутати висловлювали такі всякі версії, заважали слідству. Вже Зеленський поставив це на контроль, а, правоохоронні органи оголосили перехоплення. Думаю, що будуть прослідковані камери. Думаю, що будуть прослідковані хто, де, звідки, коли їхав. Львів напічканий, в принципі, камерами, я так сподіваюсь. Тому е, знайдуть, і ми будемо бачити, а власне, що відбулось, будемо знати. Ну, а не будемо знати, то вже така наша доля. Я далекий від того, що кожному з вас е, ну, вкрай необхідна ця інформація. Слідство нею буде володіти, і цього буде достатньо. А от якщо ми почнемо кожне вбивство в країні списувати на Російську Федерацію, то тоді може так виявитися, що вбивство будь-якої людини можна просто буде списати на Російську Федерацію. І тоді не потрібно розслідувати, не потрібно шукати якісь е, кінці в Україні. А можливо, є бізнес-інтереси, а можливо, якісь особисті відносини. Може таке бути? А можливо, є щось, можливо, є люди в Україні, які е, бояться Андрія Парубія, тому що Андрій може знати ого-го скільки, якщо Андрій ще від Ющенка е, по Майданам е, ходив, а потім в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році був комендантом Майдану, а потім був секретарем ер ен бе о. Уявляєте, скільки через Андрія проходило документації, скільки через Андрія рішень проходило, дуже специфічних. Уявляєте? І уявляєте, якщо Андрія на допити покликати, ну, ну от якщо така ситуація станеться, що от щось станеться. Тут питання причетності Російської Федерації, я би в це повірив, якби Андрія викрали. Викрали і перевезли кудись в Російську Федерацію, а потім показали, як Андрій дає свідчення різні.
Ми ж, ми ж з вами здогадуємося, що багато чого специфічного знає Андрій. Дуже багато. І про а, обстріли на Майдані. Скоріш за все, є щось таке, що Андрій знав, але ми з вами не знаємо. Там багато причетних людей, дуже багато причетних людей. Кажуть, що якась людина навіть щось вивозила з Майдану, нібито. І так це питання і заглохло, і не розслідувалось. Тому давайте не будемо зараз одразу спихувати все на Російську Федерацію, бо це дуже підозріло. А чому ми одразу намагаємось не розслідувати злочин, а сказати, що це може бути Російська Федерація, і все. А може це не Російська Федерація? А може це хтось, хтось поряд з Андрієм? А можливо це якісь партнери? А можливо це якісь, а, ну не знаю, колишні, можливо, друзі чи опоненти. А можливо це хтось на Заході хоче усунути людину, яка дуже багато знала про події в Україні. Адже Андрій був в курсі всіх подій, починаючи з дві тисячі четвертого, четвертого року і аж по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, по прихід Зеленського. Ви будете це заперечувати? Тому я би порадив все ж таки В'ятровичу займатися історією, займатися національною пам'яттю. От зараз Володимир Зеленський підписав якраз закон про засади а, національної пам'яті. От В'ятрович може розібрати цей закон, дати якісь методичні вказівки, провести круглий стіл, пояснювати людям термінологію цього закону. Ну, якщо до В'ятровича хтось прийде на зустріч, звісно. Оцим має В'ятрович і займатися. Якісь зміни в законодавстві, як народний депутат. А не виходити в ефіри національних каналів і ліпити одразу версії про те, що це може бути Російська Федерація. Може бути, а може і ні. І народний депутат не повинен тиснути на слідство, висловлюючи свої версії. Ну, як на мене. Тому що дуже легко списати на Російську Федерацію і не розслідувати злочин. А я би хотів, щоб в моїй країні такі злочини розслідувались реально, а не просто ставили ярмо. Це Російська Федерація. Це, знаєте, як в дев'яностих роках були одним висяком більше, одним висяком менше. Висяк – це було таке, що не розслідувалось, не можна було розслідувати вбивство, і це був висяк, висяк, зависла справа. Отак і тут ми можемо оцим, що це Російська Федерація, робити отакі висяки і не розслідувати. Ну, а для чого розслідувати, якщо в деяких розслідуваннях можна вийти на самого себе? Тому, пане В'ятрович, давайте утримайтесь від таких версій і просто попросіть президента Зеленського, голову Верховної Ради, Кабінет міністрів, міністра внутрішніх справ, щоб вони взяли це вбивство, резонансне вбивство, на особистий контроль.
А не одразу казати, це винна Російська Федерація. Я повторюю, з Фаріон було точно так само. Точно так само. Перший тиждень тільки версія, що це Російська Федерація була. Зараз ніхто не говорить, що це була Російська Федерація, тому що відомо, хто це зробив, невідомо, правда, з яких мотивів, і ця версія вже відійшла. Можливо, з Андрієм та ж сама історія. Тільки боюсь, що, на відміну від Ірини Фаріон, Андрій знав дуже багато. І версій може бути просто вагон і тележка. До якої версії схиляєтесь більше ви? Напишіть в коментарях. І ще раз висловлюю співчуття рідним Андрія, які його знали, які його шанували. Для когось Андрій був близькою людиною. Я завжди на Андрія дивився як на людину, яка має свої переконання і їх намагається реалізувати. Ну, свого часу український народ довірився тій політиці, яку представляв і Андрій в тому числі. Потім український народ вже не дуже довіряв Андрію і людям, які тоді е, користувались довірою українського народу. Ну, це вже така історія, знаєте, вже в минулому, як і життя Андрія. Кожен із вас бережіть себе, бо поряд з цим ганебним злочином, який стався сьогодні, в Україні знову-таки були обстріли і знову гинули люди. Тому кожен із нас з вами перебуває в небезпеці. Бережіть себе і напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо того, що сталося.